Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Я казав, що завтра подивлюсь, куди буде кран. Ні, розвернутий. Ну, бачите, як цеглою закладують вікна, закладують балкони. Так що робиться. Екран рухається. До зими, я думаю, все буде. <laughs> Максик, ми з Максиком на прогулянці. Як завжди, лунає повітряна тривога. Харків, Салтівка, вечір. Вечір. Четвер закінчується. Завтра п'ятниця. І це гарно. Перший робочий тиждень після відпустки майже закінчився. Вітерець все більше і більше. Думаю, що дощик буде. Ну, хай іде. Картопелька, мабуть, буде. І зараз вже картопелька подешевшала. Що сьогодні по двадцять шість гривень покупав. У прошлому році дорожче було. Ну, воно навіть мішками нижче, ніж двадцять п'ять не було. Будемо сподіватися, що у цьому році дешевше буде. Ладно, пройшлись, прогулялись, подивились. Мені подобається те, що ремонтують домівку там. Дядько мій, ну, мешкав, зараз переїхали, ну, на деякий час. Але сподіваюся, що все відбудують і будуть, буде все гаразд. Все, усім гарного тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.